Сьогодні проводимо навчання з ліквідації умовної пожежі в Запорізькій універсальній науковій бібліотеці. За задумом цих навчань пожежа сталася на п'ятому поверсі в книгохранилищі на площі 500 квадратних метрів. За підвищеним номером виклику було направлено сили і засоби Запорізького гарнізону, які справилися з поставленою задачею. Метою таких завдань є злагодження дій особового складу, підвищення нашої якості виконання завдань за призначенням, також застосування нових засобів і методів при гасінні таких складних пожеж. Прийняли участь ті сили і засоби, які необхідні для ліквідації даної пожежі. Залучалися як наші оперативно-рятувальні підрозділи, так і підрозділ безпілотних літальних апаратів, який також здійснював розвідку пожежі, дослідно-випробувальна лабораторія, представники інспекторського складу, які досліджували ймовірні причини виникнення пожежі. Також було відпрацьовано взаємодію з спеціальними службами міста та з міською адміністрацією, так і з обласною адміністрацією.